Це Вишгород, містечко, в якому я живу, плачу податки, голосую на місцевих виборах. Цей будинок в 10 хвилинах пішої ходи від мого дому. В середу, 23 листопада, під час масованої російської атаки на українську енергетичну інфраструктуру, одна російська ракета прилетіла сюди. Загинуло 7 людей, десятки поранених. З одного боку, серед них немає тих, кого я знав би особисто. З іншого боку, це точно люди, з якими я якось перетинався на вулицях Вишгорода, в чергах на касах магазинів, у транспорті і так далі. У п'ятницю тут був президент України Володимир Зеленський. Сьогодні з цього місця я хочу поділитися з вами деякими поточними думками про нашу війну. Це буде не традиційний офігів, але це буде розмова, яка, мені видається, точно на часі. Якщо не для вас, то для мене точно. Щодо Вишгорода, то можна сказати, що у березні Вишгороду пощастило. Його оминула російська окупація, на відміну від Бучі, від Ірпеня, з усім, що російську окупацію тоді, власне, супроводжувало. Терор, акти геноциду і так далі. Можна сказати, що та фаза війни Вишгород обійшла стороною. З іншого боку, ще до Києва Вишгород відчув на собі нормальний такий блекаут після однієї з попередніх масованих російських ракетних атак на українську енергетичну інфраструктуру в самому кінці жовтня. Вишгород нормально так занурився у темряву. У моєму будинку, наприклад, світла і, відповідно, води і тепла не було 2,5 доби. Комусь електропостачання відновили швидше, там це тривало 1,5 доби. Але блекаут такий настав. Ну і ось тепер прильот по житловому будинку. Ну, словом, звичайне українське містечко під час війни, не в самому пеклі, але зі своїми проблемами і зі своїми трагедіями. Містечко, яке можуть зрозуміти мільйони українців, які ніколи тут не були, тому що те саме відбувається в їхніх містах, містечках і селах. Нас всіх зараз об'єднують однакові рани. Ми впізнаємо одне одного в тих самих шрамах. Нас зшивають фактично ракетними пострілами з півночі до півдня, з заходу і до сходу.
Ми розвіюємо одну і ту саму темряву тим самим світлом. Даруйте, звісно, за пафос, просто мені видається, що ось це усвідомлення, що ми усі зараз протистоїмо одному злу і страждаємо від одного зла, хтось меншою мірою, хтось більшою мірою, є надзвичайно важливим. Тому що у темряві, в яку намагається нас зараз занурити Росія, можуть, знаєте, прокидатися різні такі побутові демони. Ну, от, наприклад, демон такої звичайної побутової заздрості. Ну, от, мовляв, чому у моєму будинку досі немає світла, тепла і води, а от в будинку сусідньому чи в будинку навпроти є. Або, ну, не знаю, нарікання таке, просто скільки можна оце сидіти в темряві, помножене на пошук винних. Причому пошук винних не з боку Росії, на яку незрозуміло як впливати, а от десь от поближче, там, серед сусідів, комунальників, енергетиків, місцевої влади, центральної влади, зрештою. Знаєте, я коли оце от у Вишгороді 2,5 доби сидів без електроенергії, я думав про те, що, ну, я точно не маю права нарікати. Тому що це якраз було невдовзі після звільнення Харківщини, де під час російської окупації люди сиділи без електроенергії і без води місяцями. І вижили, вистояли, не зламалися, зберегли в собі світло і тепло, з якими потім зустрічали українських воїнів.
Боже мій! Молодці! Молодці! Ми коліна перепорвали сьогодні. Кожні півроку молилися, щоб ви до нас вернулися.
Дякую вам, дякую.
Сил не було. Діти ще з нами, внуки мої. Я так вас ніколи не видимо.
Спасибо, що ви до нас прийшли.
Ви на всяк випадок все посидіть, будь ласка, в підвалі, будь ласка, тому що може бути ще обстріли. Но ми вже тут, вже все добренько.
Спасибо, мальчики, спасибо.
Ні, та вже все.
У нас оладьи осталися. Будете?
Трішечки, трішечки пізніше.
Я, звісно, знайомий з гіпотезою, що тобі не стає легше від того, що комусь гірше. Ну, мовляв, якщо тобі відріжуть палець, то для тебе це не стане менш боляче і не стане меншою втратою через те, що комусь іншому відрізали ногу. Є така гіпотеза. Вона ідеально працює у тому випадку, якщо у тебе абсолютно нуль емпатії до тієї людини, якій гірше, до тієї людини, якій відрізали ногу. В такому випадку, якщо вона тобі абсолютно чужа і абсолютно байдужа, то так це й працює.
Але якщо та людина, якій гірше, вона для тебе рідна, чи вона має для тебе якесь значення, то її біль і її проблеми відсувають твої негаразди якось на задній план. І навпаки, її радість і щастя надихають тебе навіть у тому випадку, якщо в тебе от навколо ніби й безпосередніх підстав для радості немає. Ну, так як вся Україна плакала від щастя, коли звільнили Херсон. І Вишгород плакав, і Львів плакав, і Харківщина плакала разом з Херсоном. Бо ми у цій війні одне, при тому, що ми дуже-дуже різні, там, починаючи від наших політичних поглядів і уподобань, і їх сили до, я не знаю, банально того, яка нам подобається музика. Усі ми стали мішенями для російського терору просто за те, що ми українці, і ми хочемо бути тими, ким ми є, і жити так, як ми самі собі обираємо, а не тими і так, як нам намагаються продиктувати ті, хто запускають по нас ракети. І, власне, тому що ця війна, вона про всіх нас, то і кожна втрата, вона про всіх нас. Хоч я не знав тих сімох людей, які загинули в цьому будинку, яких Росія вбила у цьому будинку, це все одно наші люди, які би в них не були політичні переконання і уподобання, яка би не була сила цих переконань і уподобань, яка би їм не подобалася музика, це були наші люди і це наша втрата усіх. Це так, як у вірші Джона Дона, який Ернест Хемінгуей виніс в епіграф свого роману «По кому подзвін». Ніколи не посилай запитувати, по кому подзвін. Він по тобі. З самого початку цієї повномасштабної війни наші єдність і рішучість були нашими суперсилами. І вони особливо сильно знадобляться нам цієї зими, яка буде точно непростою. І саме взаємопідтримкою і взаєморозумінням ми зможемо компенсувати відсутність тих зручностей, до яких ми так звикли. Тепла, світла, води. Росія розраховує на те, що ми не витримаємо, що ми почнемо психувати. Вони там у себе фактично відкрито говорять про те, що б'ють по українській енергетичній інфраструктурі для того, щоб викликати в Україні мало не народні повстання. От зовсім свіжого віце-спікер російської Думи Борис Чернишов.
Они должны там и замерзнуть, и сгнить. В этом формате.
Обычные люди должны сгнить и мерзнуть.
Обычные люди должны выйти на улицы и наконец-то закончить это правление нацистского режима Зеленского.
Ну, у нас не те, щоб зовсім не було запитань до нашої влади. Зрештою, на цьому каналі я регулярно ставлю запитання українській владі, але свої запитання своїй владі ми будемо ставити тоді і в такий спосіб, які самі вважаємо за потрібне, а не під диктовку терористів з ракетами. Тому що це наш дім, наша влада, наш вибір і наша свобода. Так, ця зима точно буде непростою, але ми її переживемо. І якщо ми будемо гріти одне одного, то ми не замерзнемо. І якщо ми будемо підтримувати одне одного, то ми точно переможемо. Звучить же ж як непоганий план. Ну то давайте його і дотримуватися. І, звичайно, підтримувати Збройні Сили України і всіх інших наших захисників. Побачимося за тиждень на цьому каналі. Сподіваюся, вже з традиційним офігівом. А до того часу тримаємося купки. Слава Україні!